Друзі, всім привіт! З вами Тарас, канал Метал за гроші, або гроші за метал. Продовжуємо розбирати техніку. Швиденько перебіжимося, що я накидав сьогодні на розбір. Заїхала до мене газова плита, забрав її за безкоштовно. Дуже в гарному стані. Тобто вона навіть її підмальовували, ну дивилися з нею, вона не жирна, нічого, подивіться, пальнички в якому стані. Переважно газова плита, воно жир, липке, а вихід з неї невеликий. А ця, ну, просто в шикарному стані. Ну, але якщо її замінили, значить вона вже чи газ пускає в ній, чи що, одним словом. Розбираємо сьогодні її. Далі, що я ще накидав? Два блока перекидаються у мене, розберу комп'ютерних. Розбираю тих дві болгарки, толку з них не буде ніяких. Невідомо, коли я ту ручку знайду, чи взагалі знайду. Одним словом, утіль, буде алюміній, буде мідь, якоря. Далі розберу оцей насос бензиновий від Волги. Тут цинк буде. Стартер і карбюратор я залишаю. Хочу розібрати той телек, стоїть же в мене тут другий чи третій місяць, ніяк до нього руки не доходять. Теж його треба розібрати. Ту річ поки що ще мені шкода розбирати, хай ще буде. Ну давайте почнемо з газової плити. Розбираю, а там вже включуся. Захотів я, друзі, зважити, бо вона, блін, важка-важка, якщо чесно. Вона на вазі, гляньте вагу. 45 кг, 44,9, 44,85. Да? Колись робили плити по 50 кг. Добро. Все, розбираю. Все, була плита і нема плити. Що я звідси забрав? Пальники і латунні краники. Більше нічого не забирав. От наші пальники. Тобто сам пальник і та відповідна частина нижня. Буде 0,5, пів кілограма алюмінію. І латуньку давайте також заважимо. Краники наші, 5 штучок. Буде вага також пів кілограма. І невелике рівняннячко, невеликий приклад зі школи. І вага 44,8 мінус 0,5 алюмінія мінус 0,5 латуні. У нас виходить 43,75. По грошах. Чорний метал 131 гривня, по 3 гривні я порахував. Латунь на 80 гривень, алюміній на 20 гривень. 20 плюс 80 плюс 131, 231 гривня. Нормально. Такі речі забирати тільки за безкоштовно. За гроші їх нема чого забирати. Добренько, погнали далі. Розбираємо болгарки. Підуть вони на розбір. Якби вони хоч мали корпуса, можна би було їх зремонтувати, було б як болгарка, да? А так.
Їх здали в брухт. Не треба бути халамідником. Все, розбираю, що тут знімати. Нема що тут дуже знімати. Вон йдуть 4 болта. По ідеї зніметься ця штучка. Доберемося до двигуна. Дістанемо двигун і все. Тут більше абсолютно нічого нема. Алюміній і двигун. Одна і друга. Зараз їх розберу. То вже подивимося загальний результат, скільки там міді вийде. Такі більш-менш цінні речі з болгарки. Трошки міді, два якоря, алюміній і чорний. Всього мало, але би не було, давайте зважимо. Давайте зважимо мідь. Міді тут насправді небагато, але дротик до дротика. 350 грам. Забираємо. І алюміній давайте поставимо на вагу. Теж небагато, але щось буде. От так воно виглядає. О, алюмінія нічого, дивіться, 800 грам, там пів кілограма, вже кіло є алюмінія. Все, що, ще зважимо чермет. Ну, чермет теж відносно, бо не весь чермет, бо якоря ще не впалені. 2500, я думаю, 3 кг чорного буде. Добренько. Що далі? Далі давайте. О, давайте розберемо той насос тут. Ну, такий важкуватий. З пів кіло цинку, думаю, буде. Все, бензонасос розібраний. Нормальна його вага. 850 грам. Цинк 10 гривень дорожче, ніж алюміній. В принципі, теж можна збирати. Далі розберу я цих два блочка. Напевно, за кадром. В принципі, не буду. Там нічого нема, там дві плати, може і покажу. І нам залишиться на кінець телевізор. Друзі, а оце вже цікаво. От дивіться, стандартний блок живлення. Хто розбирає комп'ютери, той добре знає. Абсолютно стандартний момент. А ось цей. Перше, мою увагу звернула така дивна річ, як Made in Україна. Якийсь маяк їх випускав. Ніколи не думав, що в Україні збиралися блоки живлення до комп'ютерів. І коротше, я аж охренів, як його відкрив. <laughs> Дивіться, отака зверху схема і нижня схема. І подивіться, що там є. КМ-ка домик, КМ-ка зелена, КМ-ка рижа. От там далі ще КМ-ка. Коротше, обалдеть можна.
Тобто це он, К10. Блок живлення зібраний з радянських, я так розумію, запчастин. Ну, давайте його окремо розберемо, йдемо на стіл, розкрутимо і подивимося, що то за такий блок живлення. Тож, друзі, підрозібрав я той блок живлення український. Я розібрав за своє життя, ну, більше 50 комп'ютерів. Такого блоку живлення мені ще ніколи не попадалося. От, звичайний стандартний. Катушка, трансформатор, два кондьора великих і ті круглячки. Ну, стандартний. От, дивіться, одна платка. Якось воно отак було все зібрано, чи так, чи так, вже отак швидше. Ну, давайте розглянемо ось цю платку. Подивіться, яка чітка плата. Маємо СПшку, де видно 92-й рік. По КМ конденсаторах. Дивимося. Раз. Ось жовтий. Два. Рижий. Три. Будиночок. 4. Рижий. 5. Зелена 6. Зелена 7. Будинок 8. Рижа 9. І ось всередині два чорних. 10, 11. Далі, от такий з позолотою. Бачите, жовті ножки є. Польовички вон стоять, теж їх вроді два. Два я побачив. 11 км конденсаторів. І ось ці треба буде глянути, тут вже нічого не пише на них. Чи є щось всередині, чи нема. Ну, коротше, це нормальна штука. І ось такий ще одна платка. Це вже така більше силова платка, але тим не менше будиночок маємо. Тобто повністю все радянські деталі. Зелені трансформатори, це такі воєнці стояли свого часу. Тут дирявий, от діоди, трансформатор, оці силові, такі діоди, кондьори 4 штуки. І там, напевно, також діоди стоять. Та, там такі стоять оранжеві. От такі справи, народ. Так що десь дивитеся, звертайте увагу, якщо український блок живлення, там пише Made in Україна, я показував, то однозначно забирайте. Може на барахолках, не знаю, ще десь. Ну, от так. Це, я думаю, десь на лайк я назнімав. Добре. Буду його розбирати. І вже тоді повертаємося до... Не повертаємося, приступаємо до телевізора. Тож, друзі, розковиряв я ту плату. То давайте з цікавого. Така кількість КМ-очок. Давайте їх зважимо.
Взагалі не очікував я КМочки, звичайно, знайти. 2, 3, 23. Нормально. 3 грама КМок бонусом залетіло. Далі. Що тут ще цікавого є? З цікавого я показував СПшка. Далі, ось ці транзюки я розпилив один. Вони пусті, тобто в металобрухт, в принципі. Цей в зрізку, цей в брухт, бо я його розрізав. От 4 напівбочоночка. І є ще трошки жовтих плат цих радіодеталей. Тобто маємо цю з двома ніжками і раз, два, три, чотири польовички. Також є схемка. От схемку давайте кусанем. Думаю, що пусто, бо 92-й рік. Але давайте все одно подивимося. Є позолота. <laughs> От так то. Добренько, з тим закінчили. Переходимо до телевізора. Телевізор. Я його розвернув. Навіщо я так зробив? Бо я сам корпус не буду забирати. Тобто я не хочу оту радіолу ставити на низ. Все-таки це низ, хоч гараж і не тече, але ну розумієте, низ. Десь вдариться, щось буде заносити, волога, буде гнити от саме це дерево. А так, я його розвернув, зараз все з нього подістаю. І така буде в мене два в одному. І якби стелаж під радіолу, і така імпровізована поличка. Я там щось поставлю собі. І, в принципі, поки що так буде. Так дуже, що тут показувати? Звичайний телевізор, львівський електрон. Буде мідь тут, буде петля розмагнічування, будуть платки. По КМочках вроді щось є. Добро, тоді розбираю, тут нема що дуже показувати. Вже як розберу, то включусь. Був телевізор, стала така імпровізована поличка. Добро, що в нас є? У нас є плати. Така кількість, я вже все перебрав. У нас є мідь. Давайте з цікавого. Мідь. Мідь на вазі 650 грам. В принципі, непогано. Давайте ще зважимо плати. Плати на вазі. Кіло 350 грам плат. І йдемо, подивимося по радіодеталях, що там у нас вийшло. Тож, що у нас вийшло? Було трошки в тому телеку КМочок. От. Давайте їх і зважимо.
2 грами. І там було 3 в тому блоку живлення. За той розбір 5 грамів кемок вже є. Добре. Далі дві кнопки. От дирявих така кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 жовтих. Діоди жовті, така кількість півбочонків. УПЧЗ. Цей фільтр я таки забираю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 польовичків жовтих. Стандартно одна вухаста. Одна мікросхема попалася тесловська барахло. Дві великих жовтих. Що ця жовта, що ця жовта. І дві маленьких. Також я їх куснув вже всіх. Всі вони жовті. От, якось так. Єдине, що я ще не розібрав, то кінескоп. А, ще прапорці. Напевно, його і не буду розбирати, викину та й все, подивлюся. Добре, раз так діло йде, то давайте ще щось розберемо. Є в мене, друзі, такі переговорні станції, пункти. Вже навіть не пригадаю, якщо чесно, чи за 100 гривень я їх купив, чи по 100, чи по 50 давав. Електроніка B110. Не знаю. Давайте їх вскриємо, глянемо, прогадав я, не прогадав. То, що я їх зимою брав, мені здається. От вони два одинакових. Ну давайте розкручу, глянемо, що там є. А в ньому нічого не є. Коротше, пролетів я конкретно. Вообще нічого нема. Пластмаса, кусочок алюмінію. Така, типу, отак воно було. Динамік і дві платки. Тут 4 дирявих і кнопочки. Не факт, що вони ще хороші. І друга платка, просто кнопочки. Тобто примітивна конструкція. От, в зібраному вигляді я так відкрив. Думаю, та сама історія. О, так що, якщо комусь такі речі попадаються, то проходьте мимо, любі друзі. Тут нічого немає. Ну і на коня. Ще в мене є такий пультик електроніка, куплений мною за 10 гривень на барахолці. Я його вже так трошки підрозібрав. О, тут є така платка. Колись мені такий пульт попався з такою багатою, тут стояла мікросхема. Ну, але то, напевно, якась була разова акція. Що ми маємо? Маємо мікросхему, в принципі, жовті ноги, маємо бачонок, маємо дирявий. Тут вже імпортний стоїть конденсатор. І з другого боку, не думаю, що тут щось буде жовте. Ну да.
От такий ще пультик. Розбираю. І з розборами будемо завершувати. Друзі, спеціально для людей, які кажуть, що я вандал, я все ламаю, так не робиться, нищу техніку. От є в мене техніка, яку я, в принципі, <laughs> готовий розвалити. Якщо вам треба комусь, будь ласка, я її вам можу продати, і вона буде у вас, і таким чином вона збереже своє життя. Дивіться, що в мене є. От є такий осцилограф допотопний. Зараз вам його так покажу. УЗДЕБМ, щось таке. Треба? По цінах не знаю, підказуйте, що скільки може коштувати. Далі. Отакий маяк. Магнітофончик маяк. То буде маяк 201. Стан без одної крутілочки. І ця штучка випала. Ця не тримається. Так, вроді би, все повністю крутиться, вертиться. Катушка, ніби все є на місці. Тож, за ціни ще нічого не скажу. Пропонуйте, скажімо так, якщо комусь треба. От такий калькулятор. МК-44. Стан новий. Не кручена. Я її включав. Абсолютно робочий калькулятор. Далі. Юпітер. Такий маленький настільний годинник. От такий. Не знаю, чи робочий. Він йде на блоку живлення. Не включав, бо... Що не включав? Я не маю куди всунути такої розетки немає. У мене переноска, вона глибока. Дзвіночок маяк. Стан невідомий. Далі. Трубка з наборником 2 в одному. Далі. Маю такі класні штуки. Напевно, не дуже вони навіть безпечні. Ртутні датчики нахилу, якщо я правильно розумію. От такі штуки. 4 штучки, абсолютно нові. Не готовий сказати ні по ціні, ні що. Можу сказати по виробнику. Тунгрсман якийсь. Тоже комусь треба, продаю. Така річ. Це щось автомобільна якась тема, підсилювач. Ну він тут вдарений. Він тут вдарений, думаю, що він не робочий. Але тим не менш. Далі. Кольоса від МТ. У мене їх було кілька штук, два живих я залишив. Тобто скат хороший. Да, їх треба помити, почистити, пофарбувати, але ще походять і походять насправді. Що далі вам продати можу? От таку маю річ. ДРГЗ ДРГ 0303.
Також просто річ нова, геть з документами. З документами при покупку і так далі. Тут є якісь його параметри. Це що в нас є? Це дозиметр. От він такий. Тобто річ нова. Трубка від нього. Я так розумію, акумулятор. Запасний провід. Якісь резинки. Якась, я так розумію, це запасна така штучка. Комплект резинок. Абсолютно нова річ. Тут ще щось є. Продаю. Ось ця радіола. Білорусь. Також в стані хорошому, ніде не потріскана, не полопана. Саме гірше, що з нею є, це отут. І це все одно, я думаю, це все чиститься. Тобто задня кришка на місці, вона ще така картонна йде. З прикольного, що це типу музичний центр. Воно отак виїжджає. Цю штуку треба відреставрувати, звісно. Ну, але отак воно все би мало працювати. Продаю. Що ще? Топлену я показував. Маю дві праски таких. Чисто раритетна річ. 63-й рік. Шкода викинути. Продаю. Така лопата є. Чомусь мені здається, що це є Друга світова, Третій рейх, хоча можу помилятися. Я ще до неї руки мені не добиралися, клеєм не шукав. Ну, стан хороший, метал десь грубий, тобто абсолютно нічого нема. Також можу продати. От. Якщо комусь щось треба з того, що я показав, може ви щось ще в гаражі так побачили, що я не показував, а не знаю, лампа радянська, а якусь цінність має. Тут в мене ще є якісь прилади, дивіться. Не знаю. Тут в мене є якісь ще щось, все теж нове в коробочках. Якщо буде цікаво, комусь покажу. Ну, маяки я не віддам, електроніки не повідаю. Дозиметри. Ще такий маю. Таке, ті я не дуже хочу продавати. Блоки живлення, не знаю, чи справні. Зарядне не продам. Ну, якось так. Тут ще в мене якісь фільтра є. Така річ. Танкова <laughs> вроді би. Є трішки м'ясорубок. От така річ є. Це типу електроніка, це блокнот-калькулятор. Його треба тільки приклеїти, воно все є, скельце теж є, воно просто впало. Щось комусь треба, будь ласка, купляйте. А якщо не купляєте, то, будь ласка, не розказуйте, що я вандал. Річ моя, моя. Факт, факт. Що хочу з нею, то роблю. Що хочу з нею, то роблю.
Тож, друзі, будемо завершувати цей випуск. По цінах на брухт дуже нічого не змінилося. Єдине, що впала мідь на 7 гривень і на 3 гривні латунь впала. А так, все решта як було. Комусь щось треба, купляйте. <laughs> Все тоді, давайте, до наступного разу. Пока-пока.